Бери владу в свої руки.
Створюємо територіальні громади.
Влада – це ти, влада – це я.
Влада – це ми.
Бо влада – це ми.
Джерелом влади є народ і виключно народ.
І влада – це ми з тобою.
Влада – це я. Влада – це я.
Влада – це я.
Влада – це я.
Влада – це ми! Створюємо громади. Де-де-де.
Громадьмося і будьмо на варті!
Коли, як не зараз.
І хто, як не ми!
В нас громади найжиють.
Много літа наймають, многая літа, многая літа, во здравие.